Вітаю! Як ми говорили раніше, публічні послуги мають відповідати потребам та пріоритетам жінок та чоловіків залежно від їхнього віку, стану здоров'я, інвалідності, етнічної приналежності та інших характеристик. При цьому варто звернути увагу на формування та надання послуг вразливим групам населення, наприклад, людям з інвалідністю, літнім людям. Вони мають отримувати якісні послуги, тобто ті, що можуть задовольнити потреби людей, які цими послугами користуються. Тому якість таких послуг та їх відповідність до потреб різних груп жінок та чоловіків мають бути у фокусі гендерно орієнтованого врядування. Під час такого процесу слід враховувати рівень забезпечення територіальної доступності та якості, матеріально-технічної бази, відкритості інформації, порядок, умови надання послуг, а ще рівень професійності надання публічних послуг. Пропонуємо детально поговорити про стандарти якості та доступності з нашою експерткою пані Наталією Свідерською.
Вітаю! Нині політика стандарту доступності та якості в Україні передбачає, що варто чітко визначити стандарти та нормативи послуг, які надаватимуть на різних рівнях адміністративно-територіального устрою країни. На рівні територіальної громади це стандарти, що стосуються середньої та початкової освіти, первинної медичної допомоги, соціальних послуг та інклюзії, фізичної культури, спорту, а ще культури, безпеки, які охоплюють, наприклад, поліцію і пожежну частину, роботу ЦНАПів, доріг та транспортного обслуговування. На районному рівні стандарти стосуються екстреної медичної допомоги, вторинної спеціалізованої стаціонарної допомоги, лікарні, а ще безпеки, доріг та транспортного обслуговування, культури, молоді та фізичної культури і спорту. Стандарти якості та доступності послуг мають реалізуватися саме в громадах, які є найближчими до споживачів послуг. Держава створює законодавчі, організаційні та фінансові умови, у яких громади спроможні надавати публічні послуги відповідно до стандартів. Щоб гарантувати доступність і якість, основні послуги фінансуються державою. При цьому громадам слід приділяти більше уваги гендерній чутливості асигнувань послуг у кожному секторі. У цьому допоможе впровадження гендерно орієнтованого підходу до бюджетного процесу, про який йшлося у четвертому модулі.
Гендерно орієнтоване бюджетування не обов'язково означає виділення більшої кількості коштів. Натомість значить, що кошти всередині секторів, що впливають на життя окремих груп – жінок та чоловіків, дівчат та хлопців, будуть розподілятися з урахуванням їхніх актуальних потреб та інтересів, нівелюючи наявні гендерні розриви. Це, наприклад, галузі освіти, охорони здоров'я та безпеки, а також соціального забезпечення. У такий спосіб гендерно орієнтоване бюджетування дасть змогу забезпечити максимальний доступ до послуг для людей, які цих послуг потребують. Інша вимога для впровадження якісних гендерно чутливих послуг – кадрове забезпечення. Органи місцевого самоврядування мають постійно підвищувати рівень гендерної чутливості та компетенцій основних виконавців і надавачів послуг. І, напевно, найголовніша умова для надання гендерно чутливих послуг – це дотримання принципів гендерної справедливості та інклюзивності. Гендерна справедливість передбачає рівноправність і справедливість у розподілі благ і відповідальності між жінками та чоловіками. Забезпечити гендерну справедливість означає також скоротити або усунути гендерний дисбаланс у доступі до послуг. Принцип інклюзивності означає, що під час надання послуг потрібно враховувати права, потреби, особливості тих людей, які виключені із активного суспільного життя. Серед таких осіб безробітні, люди з інвалідністю, самотні люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи та інші. У кожній із цих груп проблеми та потреби жінок і чоловіків різняться. Наприклад, більшість внутрішньо переміщених осіб саме жінки. Їхні права на житло, охорону здоров'я, соціальний захист та пенсійне забезпечення, зайнятість, освіту, доступ до суду порушують частіше, ніж права чоловіків.
Дякую, пані Наталі. Аби з'ясувати, чи послуги, які надаються в громаді, гендерно чутливі, потрібно також проаналізувати управління публічними послугами з погляду прав людини. Це дасть змогу визначити напрями покращення послуг. А про те, які фактори слід враховувати, щоб покращити якість послуг, ми поговоримо в останньому відео нашого модуля. До зустрічі!